Добрий день. Ця стежка, якою ми зараз пройдемо з вами, я її знаю вже дуже багато років. Її періодично переорюють. І бувало так, що я перший по оранці її заново прокладав, протоптував. Вважаю вже десь своєю стежкою. І в дощ, і в сніг. Я вже був <laughs> на цій стежці за всякої погоди. І, і в спеку. І, мабуть, весна для мене завжди починалась саме на цій стежці, коли над чорним полем десь так почуєш першого жайворонка. А пощастить, то й побачиш, що там десь цяточку, яка зависла, а він ще потім так приземляється, як камінчик, падає. Така якась особливість у жайворонків, що в них лапки мають таку будову, чи кіхтики на лапках, що жайворонок не може сидіти на дереві, на гілці. Вони не живуть в лісах, в садках, вони можуть пересуватись лише і сидіти на землі. Тому вони живуть в полях, а зараз дуже важко їм виживати. Але, <laughs> але крім жайворонків, тут і зайці, і перепілки, що завгодно я бачив. Сьогодні, правда, хочеться мені сказати про людей. Здавалося б, така елементарна річ – розминутись на стежці. Ну що може бути простіше? Але це я про виховання хочу е, декілька слів сказати. Про контраст поколінь. Е, стежка, як правило, ну, достатньо широка для одного. Але коли, наприклад, після дощу е, чи жито, чи соя, чи навіть соняшники і кукуруза намокають, вони схиляються на стежку, і треба йти так посередині, щоб е, не, не вийти потім з поля в мокрому одязі. А зимою стежка протоптується, натоптується, коли зима сніжна, і наче такий місточок через поле твердий. А крок в сторону, і ти вже провалився по коліно в сніг і набрав в черевики там, е, <laughs> знаєте, ну, всякі, не незручно. І тому люди стараються от якось іти чітко по стежці, і трапляються кумедні ситуації, коли треба з кимось розминутись. Я кілька разів отак іду і бачу попереду якась бабуся. Е, ну, думаю, треба звернути в бік. Я йду швидко, думаю, буду від неї метра за два, прижмусь. <laughs> Як це не обочина, ну прижмусь отак десь, наприклад, до жита, стану е, на крок туди десь е, в якусь прогалину, пропущу. Але метрів за п'ять від мене бабуся зупиняється, притискається до жита, щоб пропустити мене. І ми отак стоїмо, розшаркуємося, один одного пропускаємо. Ну, думаю, бабуся встигла перша. Ну нічого. Наступного разу я уже так метрів за п'ять перший зупинюсь, щоб вона йшла.
І дійсно, <laughs> бачу, йде там чи ця, чи якась інша. І я вже так метрів за п'ять. Думаю, зараз я зупинюсь, щоб вона побачила, що я її пропускаю. Не встигаю. Вже метрів за сім та бабуся зупиняється, щоб пропустити мене. Вона думає, що я молодий, спішу по якихось справах важливих, корисних, не знаю, серйозних. І мені так треба мимо неї швидко пробігти. І вона мене пропускає. <laughs> І мені доводиться стояти і е, <laughs> махати її рукою, щоб вона все-таки зважилась і, і пройшла перша. І якось так я багатьох людей е, ну, вже вітатись почав з ними. <laughs> А декого так часто бачу, що ми вже посміхаємось один одному. Ми е, ніде більше не пересікаємось, тільки на цій стежці. Е, <laughs> але таке вже своєрідне знайомство. Ранком тут йдуть е, часом рибалки е, до нас на ставки в село. Буває, що люди з мікрорайону вигулюють своїх собак бійцівських порід, але вони вже такі серйозні. Коли бачать, що я йду, я їм перешкода, вони грубо підкликають свого пса, ну так, мабуть, треба. Дивляться в сторону, тримають його за повідок, я їм заважаю вигулювати пса. <laughs> Всякі ситуації бувають кумедні. І от одного разу теж, мабуть, після дощу я йду. Стежку вам таки не показую, мабуть, чи при сонцю не буде видно. І якийсь дідусь іде на, на зустріч. Я раз в сторону став, а він аж закричав: «Куди ти, куди ти, не, не, не відступай в сторону, там же роса. Там роса, тебе зараз туфлі будуть мокрі, а вийдеш в місто, наберешся на них пилюки і будуть брудні. А я там в старих якихось галошах, мені все одно». І я от думаю, яке йому, здавалося б, діло до мене, до моїх туфель. Він повинен йти і думати про свої проблеми, про здоров'я, про якісь клопоти. Тому що він вже за сімдесят йому, він же має бути, ну не знаю, зациклений на якихось, ми привикли, старі люди, на якихось своїх там зациклені проблемах. А він чомусь думає про мої туфлі. Тому що, і не лише він, я взагалі маю на увазі цих старших людей, які трапляються на стежці, вони чомусь уважні до ближнього. Хоча які є ближні, я дальній. <laughs> Але вони уважні, вони беруть до уваги людину, вони ввічливі. Вони можуть подумати про комфорт <laughs> того, хто, хто поруч іде, про удобства. І зовсім інша ситуація з молоддю. От кілька разів йдеш назустріч якийсь молодяк, табунцем або хтось один. Іде один, отак, ніс в телефоні. Ну, я, як правило, стараюсь пропустити. Десь стою в бік і, і все без проблем.
А тут, е, ну, думаю, піду на принцип. Цей хлопчина навіть не дивиться, що хтось іде попереду, він в телефоні. І я зупиняюся так посеред стежки, і він зупиняється переді мною. Може, секунди три-чотири пройшло, і він відірвався від телефона, підняв голову, тому що зрозумів, якась перешкода. А чого це я його не пропускаю? А чого це я став і не відійшов у бік? <laughs> Ось такий погляд здивований, чого це я йому загородив дорогу. І я не знаю, що робити в таких випадках. Якось ввічливо пояснити, що треба брати до уваги людей, коли ти йдеш по вузькій стежці, чи взяти за шкірку і закинути його в поле, щоб він там порачкував, шукаючи свій телефон. Ну, це теж неправильно і негарно. Але як цьому гімнючку, якому там дванадцять-чотирнадцять років, пояснити? І, і чи можна це вже пояснити, чи це вже не пояснимо? А хто пояснював старшим людям, що Юра йде і за, за, в росу замочить туфлі, а потім в пилюці в місті буде йти брудний? Хто людям старшим це пояснював, що так треба зважати на ближнього? Ніхто не пояснював. Якось саме собою воно виховувалося. Я, я, я не знаю. От цікаво. Інше покоління вже зовсім інше. Велосипедисти, до речі, теж. Е, мені що подобалось, що є таке м- прошарок чи покоління від десь біля тридцяти. Після двадцяти до сорока вони такі якби гасають тут на велосипедах велотуристи. В шоломах, в екіпіровці, на других велосипедах. Але що цікаво, вони дуже ввічливі. Е, і коли я бачу, що їде велосипедист, я там відступаю в бік зі стежки, вони, пролітаючи мимо, встигають подякувати. Е, а от е, молодь ніколи. Е, їде там кілька хлопчиків на, на велосипедах, кричать щось між собою, матюкаються, їм все одно, що тут дорослий йде. Вони пролітають, вони не, не притормозять навіть. Вони, <laughs> якби господарі цієї землі вже молодь. Вони, чи це так в сім'ї, що вони головні, основні, і, і все для них, і, і всі біля них там кланяються. Я, я не знаю, чому так трапляється. Старші люди теж на велосипеді, воно скрипить, скрипить, і, і навіть не, <laughs> якщо сигналу немає, то людина може зупинитись там, дивлюсь, о, злазить з велосипеда, щоб мене обманути. Навіщо? Крикни. Е, ні, от якось так, я йду, і, і щоб мені не заважати тим велосипедом, людина злазить. Це, це, <laughs> це, це дивно дуже. Дивно дуже, чому такий контраст е, поколінь. Ось така ця стежечка. М- мабуть, вона дає урок. Е, принаймні, чомусь мені це запам'яталось. Запам'ятався дідусь, який відступив в бік, щоб я не заросив туфлі. Запам'яталась бабуся, яку я ніяк не встигав опередити, щоб зупинитися і пропустити. Отак треба відноситись до людей. Не знаю, що я хотів цим сказати. Ось така стежечка, якою я хожу, часом заставляє задуматись. Взагалі-то, в основному, звичайно, з людиною Е, ти в бік трошки, вона в бік трошки, і не задумуючись, розминаєтесь. Але трапляється і ось е, зовсім інакше. Ось так. Моя стежечка.